Всім привіт, всіх вітаю, всім бажаю гарного, чудового настрою. Дуже багато коментарів було під останнім відео, я насміялася від душі. Дуже дякую вам за це. Але сьогодні хочу відволіктися від тих негативних подій і зосередитися на позитивному. Я майже рік чекала цього дня. Я в квітні створила свій канал, і сьогодні 6 лютого, і сьогодні в мене з'явилася та кнопка, де я можу монетизувати свій канал. Уявляєте? Зараз я біжу додому, будемо разом з вами це робити. Тож, робимо собі каву і дивимося, що потрібно там натискати, я ще не знаю. Може, просто подати потрібну заяву, але я хочу записати цей момент та запам'ятати. Хочу сказати, що це було нелегко. <laughs> Взагалі нелегко. І все це завдяки вам. Я хочу сказати вам дякую за те, що ви мене підтримуєте, за ваші перегляди, за ваші підписки. Дуже багато разів моїми відео-шорцами ділилися з друзями. Тож без вас взагалі б нічого не було. Це все завдяки вашій підтримці. Я всім дякую. Прийшла додому, зробила собі каву. Кава готова, я готова. Ноутбук не готовий. Вже майже 15 хвилин він ніяк не може приготуватися. Вже навіть сусіди приготувалися та роблять ремонт. Ай, поки він там готується, покажу вам. Женя мені зробив приємно, приніс ось таку квіточку. Я люблю домашні квіти. Я, пам'ятаєте, ось цю квітку купила в Ашані за євро. Вона була маленька, вже виросла. Але, бачите, щось присихає трішки. Напевно, тому що я заливаю. Зараз такий сезон, що, напевно, потрібно поливати не так часто, а я думаю, що вже ж тиждень пройшов, потрібно полити. А бачу, що, напевно, заливаю, та вони починають сохнути, в'янути. Не сохнути, а в'янути. Загружається, загружається. Взагалі ноутбук старенький, він дуже погано працює. Той, що мій, я розповідала, що там блочок перегорів. Напевно, я так думаю. Завтра віднесу людині і подивиться, і може зробить. Не знаю поки, але ж потрібно сьогодні, зараз це зробити, розумієте? Тому що я вже побачила ту кнопку, все, потрібно натиснути і подати ту заявку. Я хочу, знаєте, що сказати? Ось з приводу Ютубу. Я дуже багато дивилася всіляких там уроків і думаю, як мені набрати ту 1000 підписників, як взагалі зробити 4000 переглядів. Це для мене було настільки багато, настільки довго. Я майже рік намагалася щось записувати, щось виставляти, і взагалі нічого не виходило. Дуже, ну, люди підписувалися, я не кажу, що взагалі нічого не виходило, люди підписувались, і була активність, звичайно. Ну, і бувало таке, що набагато більше, я взагалі дивувалася, тому що люди дуже багато писали мені таких приємних речей, і дуже багато, майже під кожним відео були якісь коментарі. Тож, я що хочу сказати. Був такий момент, коли я дивилася, як розкрутити YouTube канал, і людина казала, що шорт це взагалі це дуже погано і не потрібно це робити, що ви можете загубити свій канал, так скажемо. Я не знаю, звичайно, що в мене там взагалі на зараз там скільки, 1500 підписників, десь так. Ну і ці <laughs> люди прийшли, звичайно, що на останнє відео. Але я хочу сказати, як було до цього. Тобто, останнє, що я бачила, 950 підписників, це до того відео, яке залетіло і дуже багато людей підписалось. Це була командна робота і шортс, і великих відео. Взагалі дуже важливо, щоб шортс дуже часто бачили вас саме, не просто якісь там жарти, приколи, але щоб то було ваше життя. Я підставляла просто звук, якийсь прикол українською мовою. І таким чином потрошку-потрошку люди набиралися, люди ділилися між собою та між друзями цими приколами. Але там в тих приколах ну, сама картинка то є моє життя. Кому цікаво було, люди підписувалися, кому ні, ну просто дивилися. Та я хочу сказати, що якби не шортс, я, напевно, щоб так швидко не набрала цих людей. Далі, можливо, я буду думати, може я і не буду їх більше робити, тому що ну, це така аудиторія, яка не завжди дивиться великі відео, і вони їм не потрібні. Звичайно, вони приходять для того, щоб подивитися просто ну, приколи якісь. То я думаю, що на початку дуже важливо робити шортс саме для того, щоб хоча б дійти до якоїсь мети. Ну, наприклад, хоча б до 1000 підписників. А далі ви вже можете вирішувати, але це не повинні бути одні шортс. Це повинне бути велике відео. Відео також потрібно робити кожного дня, це взагалі в ідеалі, але був такий час, коли я виставляю відео, а воно взагалі нікуди не заходить. І там 50 чоловік подивиться, і все. І я думаю, ну що ж робити, як далі його запустити? Бувало таке, що я день, два, три, та й тиждень бувало, я нічого не знімала, я все сподівалася, що те відео десь запуститься і щось далі піде. Ось, а останнє відео, до речі, це був такий експеримент. Дякую Надії Колесник, бо я подивилася <laughs> ваше відео, і де ви розповідали, що необхідно писати підписи на картинках, на відео. Я думаю, я спробую, тому що я Так сказати, що я нехтувала цією порадою і не завжди хотіла писати ті підписи. Думаю, та я так, дивлюся, що дуже багато блогерів, які не додають взагалі нічого. Просто, ну, якась картинка, якийсь фрагмент з відео, та і все. І я так робила оце майже рік так відео. І думаю, останні два я зробила саме з написом на картинці. І не знаю, як це так виявилося, чи то із-за того відео перше, що залетіло, чи із-за назви, чи із-за того, що є підпис, але вони позалітали. Не знаю, як це працює. Будемо далі експериментувати та дивитися. Так, ноутбук мій запустився, я зараз зайду в свій аккаунт, не знаю, чи він тут ввімкнений, і буду вам показувати, перегорну камеру та буду показувати. Все, що я вам тут розповідаю зараз, це тільки з власного досвіду. Я ж ще такий блогер, який взагалі на такому початку цього шляху. Просто хочу поділитися так, як було саме в мене. У всіх людей по-різному. Хтось робить тільки шортс, хтось робить тільки велике відео. Я розповідаю те, що саме я робила. Я намагалася, щоб підписники підписувалися, і відео ті переглядалися, тобто я не завжди робила одне чи інше. Я робила це все разом, для того, щоб це все вкупі і підписники набиралися, і перегляди набиралися великих відео. Тому це тільки мій досвід. Я нікого не вчу того, що я ще сама не навчилася, <laughs> так скажемо. Ну, я розумію, що люди можуть по-різному сприймати якусь інформацію, тому я пояснюю для того, щоб було, ну, більш зрозуміло, для чого я це все кажу. Ну, просто розповідаю вам свій досвід. Все готово, давайте дивитися.
Якість відео щось мені не подобається. Та нічого. Я, може, десь якісь моменти буду прокручувати на більш великій швидкості, тому що він може загружати дуже довго сторінку. Так, мої поточні підписки — це 1505. Оце так, я дякую кожному. Так. І дохід навіть з'явилась така у мене вже. Зачекай, зачекай, так. Так, що тут написано? Давайте дивитися. Почніть отримувати дохід, заробляйте від взаємодії зі своїми шанувальниками, отримайте доступ до форумів, підтримки інструментів для авторів. Добре. Добре. Все. Подати заявку, так? Це вже останнє, так. І натискаємо. Що пише? Перегляньте основні умови. Давайте переглянемо. Так, ці умови стосуються вашої країни або регіону. Іспанія. Так, Іспанія.
Ви також це все прокручуєте та просто натискаєте. <laughs> Ось тут. Так, я приймаю основні умови, отримувати оновлення, сповіщення та персоналізовані поради для розвитку каналу. Звичайно, звичайно, все це я приймаю. Виконано. Зареєструватись в Google AdSense. До речі, я не пам'ятаю, чи взагалі реєструвалась. Щоб зв'язати обліковий запис, вас буде переспрямовано в AdSense. Так, звичайно. Продовжити. Почнімо. Звичайно, що почнімо. Ірландія, Ісландія. Потрібно було мишку десь, да, підключити. Іспанія. Обов'язково вкажіть країну чи територію, де ви мешкаєте. Ви додасте свою повну адресу пізніше. Ну це для того, щоб прийшов лист. Налаштувати обліковий запис. Тип рахунку, фізична особа. Фізична. Назва та адреса. Ім'я і прізвище. Отут Олга написано, але я Олха. Потрібно вказати, що я Олха. Добре. Так, і адресу. Так, добре, зараз я буду шукати. Я ввела там свою адресу. І перший крок – це я погодилась з цими умовами. Другий крок – це я внесла свою адресу і пише, що виконується. Написано, що зазвичай на це потрібно кілька днів, але в деяких випадках процедура може зайняти 2-3 тижні. Це на те, щоб триває створення або зв'язування вашого облікового запису AdSense. Ну, тобто вони перевіряють адресу, чи є, чи нема така, ну я так розумію. Тобто потрібно ще почекати. А вже тоді можна буде, напевно, що натиснути кнопку «Пройдіть перевірку». Ну, буду записувати для вас далі це відео, поки що ми зупинилися на цьому кроці. Ось так, <laughs> як це все працює. Ще не так, то просто потрібно ще дуже багато часу чекати для того, щоб все це зв'язати, створити. Ну, будемо чекати.
Сталося не так, як гадалось. Я думала, швиденько зараз зайду, там понатискаю ці всі кнопки та буду чекати вже листа, а бачите, потрібно ще зв'язати свій обліковий запис з цим AdSense. Ну що ж, я буду чекати, я, напевно, що додам це відео, ну, на цьому етапі, на якому є, тому що це, ну, я не знаю, наскільки це все затягнеться. Написано, що кілька днів, а може і 2, і 3 тижні. Ну, самі розумієте. Тому я хочу ще раз подякувати кожному за підтримку мого каналу. Завдяки вам я зараз можу зробити те, що я роблю, монетизувати цей канал. І я буду вам це все показувати. Мені самі цікаво, тому що для мене це вперше, я ще ніколи не займалася YouTube каналом. І, звичайно, що дуже хочеться поділитися з вами. Може, для когось це буде цікаво, для когось буде корисно, хто створив свій канал і хоче подивитися, як взагалі це все відбувається. Всім вам дякую і бажаю чудового, гарного дня. І побачимо вже у наступних відео.